Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! В цьому світі, в якому ми живемо, в якому є стільки несправедливості, часом з'являються сумніви, чи Бог ще про нас пам'ятає. Здається, що зло, брехня тріумфує навіть в контексті України, політики щодо України. Я думаю, що деякі з вас сильно страждають, хвилюються, переживають за Україну, що буде з нею. Я вірю, що Бог знає страждання, болі українців. Бог буде з нами. Довіртеся Богові. Сьогодні маємо читання, перше читання з книги Даниїла. Дуже цікавий текст, який нам говорить, як Бог діє. В ситуації, в якій здається, що вже нічого нема, жодної надії, Бог діє. Це така учта, трапеза Бальтазара. Послухаймо. Тими днями цар Бальтасар справив великий бенкет для тисячі своїх вельмож і перед лицем тієї тисячі пив вино. Коли Бальтазар куштував вино, то звелів принести золотий та срібний посуд, що Навуходоносор, його батько, забрав з Єрусалимського храму, аби пив з нього цар, його вельможі, його жінки та його наложниці. І принесено золотий та срібний посуд, забраний з храму Божого, що в Єрусалимі, і пив з нього цар, його вельможі, його жінки та його наложниці. Пили вино і славили богів золотих, срібних, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних. В ту ж мить з'явилися пальці людської руки і заходилися писати навпроти свічника на поверхні стіни царського палацу. І цар уздрів кінцівку руки, що писала. Відразу змінився цар на обличчі, його думки стривожили його, суглоби його криж ослабли, і коліна його затряслися. Тоді ввели Даниїла перед царя. Цар заговорив і сказав до Даниїла: «Ти, Даниїле, один з полонених синів юдейських, яких цар мій батько привів був з Юдеї. Я чув про тебе, що дух богів у тобі, і що світлий розум і велику мудрість відкрито в тобі. Про тебе ж я чув, що ти можеш пояснити значення і розв'язати труднощі. Тож, коли можеш прочитати оце написане і сказати мені про його глузд, будеш убраний у пурпуру, і золотий ланцюг буде на шиї в тебе, і станеш ти третім правителем в царстві». Тоді Даниїл у відповідь сказав цареві: «Подарунки твої нехай зостануться при тобі, і гостинці твої дай комусь іншому. А написане я цареві прочитаю і значення його об'явлю».
Ти піднявся проти Господа небес, і принесено посуд його дому перед тебе, і ти, і твої вельможі, твої жінки та твої наложниці пили з них вино, і ти хвалив богів срібних, золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та кам'яних, що не бачать, не чують і не розуміють. Бога ж, в руці якого твоє дихання і усі твої стежки, ти не славив. Тому і послав він цю кінцівку руки, і було накреслене оце написане. Оце ж написано таке в тому, що накреслено. Мене, мене, текел уфарсін. А ось і значення мови. Мене Бог облічив твоє царство і постановив йому кінець. Текел тебе зважено на вазі і знайдено легким. Уфарсін твоє царство розділено, віддано мідянам та персам. Валтазар є одним з наступників царя Навуходоносора. Може, ну, декілька років, може, ну, історія відбувається вже. Валтазар влаштував трапезу. Ця трапеза, там вживається таке єврейське слово лехем. Це не було щось таке неймовірне, тому що лехем, знаємо, означає хліб. Маємо місцевість Бетлехем, Віфлеєм, Бетлехем, дім хліба. Тобто він просто їв звичайний хліб. Але знаєте, як що зараз буває в цьому світі, в якому ми живемо, навіть такі прості речі, як їжа, вони стають чимось неймовірним в рекламах і так далі. Уявіть собі, що ви там купили, не знаю, ряжанку чи йогурт, ні? І починаєте його їсти, ні? То в рекламах показують, що це ж неймовірна насолода, це ж такий кайф, ні? Будеш споживати цей йогурт, ти будеш наче на небі, і це круто, і ти повинна, і це здорово, і це гарно, і так взагалі. Людина така щаслива, наче на небесах перебуває. Бачите, просто така реклама цього світу. Да. І там ще сказано, що він пив вино на очах багатьох людей. Треба розуміти, що тоді на дворі Вавилонського царя існувала така традиція, що цар не їв з людьми. Він жив, якби приймав їжу в окремій кімнатці, може там з деякими вельможами своїми, в окремій кімнатці, а від решти людей відділяла його така завіса, прозора. Тобто цар бачив людей, які десь в великому залі там бенкетували, ні? Він собі сидів окремо в меншому, ні? Але через завісу міг дивитися на цих людей. Натомість тут бачимо, що цар Валтазар якби пішов до цих людей.
Тобто він п'є вино в їхній присутності. Тобто йдеться про те, що він хоче себе показати, якби рекламує себе. Я хочу показати, що я маю чудове, успішне життя. Ну, це наші блогери трохи, не? Це якийсь дух цього блогерства теж. Показати себе, що я один з вас. Не? Да, і коли читаємо, що коли вони, просто це була звичайна трапеза, але вони так і рекламували, що це щось неймовірне. Не? Навіщо таке себе обманювати? І коли вони напилися, вони принесли посуд, який Навуходоносор вкрав з храму Єрусалимського. Вони почали вживати цей посуд, це був літургійний посуд, не? Це не були звичайні чаші. Посуд, який вживали під час богослужінь в храмі Єрусалимському. Почали пити з цього посуду і вихваляли язичницьких богів. Це, звичайно, богохульство. Да. Бачите, висміють Бога, нехтують Богом і так далі. Так виглядає наш світ. І тут в одну мить на стіні з'являється рука, яка пише три слова на стіні цього палацу. І пише вона якби за свічником. Ми розуміємо, що цим свічник це є менора, яку вкрали теж з Єрусалимського храму, яка стояла в місці святому. І ця менора, ця рука – це знак, що Бог є, Бог діє. Перша реакція царя, він наляканий, він трясеться, він там аж реакція його аж така, ну, бачите, аж нас трохи шокує. Не? Менора, хоча вона не в храмі, вона говорить, Бог є, і Богові належить хвала і шана. Світ забув про Бога, але Бог себе якби, ну, об'являє, показує, дає шанс на навернення. Бачите, рука пише на стіні три слова, і ці мудреці вавилонські не можуть зрозуміти, що там є, як в цьому тексті. Не? І тут з'являється цариця, тут ми не згадуємо, вона згадується там в інших фрагментах. Цариця каже, що є тут чоловік, який може це все пояснити. Він єврей, і він багато чого розуміє. Даниїл його звати.
Розуміємо, що в контексті для мене ця цариця – це Пресвята Богородиця. А цей Даниїл, цей пророк, який все пояснює нам, це є Ісус Христос. Марія вказує на Ісуса, який може нам пояснити наше життя, який дає нам все зрозуміти. Ми забули про Бога. Він приходить і каже: мій тато любить вас, моліться, Отче наш, що єси на небесах. І було там три слова. Мене, мене, текел, уфарсін. Ці слова, там є різні інтерпретації, я читав різні, але така, яку якби сам Даниїл теж підтверджує, то тебе пораховано, тебе зважили і знищено. Тебе пораховано, тобто порахуй, підрахуй, які маєш ти цінності, які маєш бажання, за чим ти біжиш в житті. Тебе пораховано, не? Маєш зважити це, яка вага цих цінностей, чи вони щось варті, не? І знищено. Тобто все, що не має цінностей, що варто, що не потрібне, що є пусте, що є гріхом, це маєш знищити. Насправді це є такий заклик до іспиту совісті. Так, підрахуй, ні? Оціни і знищ те, що не Боже в тобі. Звичайно, Валтазар не послухав слів Даниїла і ще цієї ночі його вбили. Да. Але це пророцтво, ця історія нам говорить, що Бог не перестав нам давати своїх слів, Він постійно до нас звертається. Він просить: порахуй, оціни, зваж, не? Якби, і знищ те, що не Боже в тобі. Думай над своїм життям. Бог весь час нас запрошує до навернення. Яка буде наша відповідь? Слава Ісусу Христу!